Всім привіт! Сьогодні готуємо домашню моцареллу. Ви будете здивовані, наскільки просто її можна приготувати вдома. І для цього нам знадобиться лише два інгредієнти – молоко та оцет. Проте майте на увазі, що з магазинного молока моцарелла, на жаль, не вийде. Для рецепту нам потрібно використовувати саме домашнє молоко. Спочатку нам потрібно нагріти молоко до 40 градусів. Якщо у вас немає термометра, ви занурюєте чисту руку в молоко, вашій руці має бути комфортно тепло. Коли молоко нагрілось, нам потрібно поступово по одній столовій ложці додавати оцет. На 3 літри молока нам потрібно приблизно 7-9 столових ложок. У мене пішло 8. Додаємо оцет та ретельно перемішуємо, доки ви не побачите, що сироватка відділилась. Дуже важливо, щоб під час цього процесу температура молока не опускалась та була приблизно 40 градусів. На відео ви можете побачити, якою має бути консистенція. Збираємо майбутню моцареллу у окрему тарілку та підігріваємо сироватку до 80 градусів. Щоб далі працювати з моцареллою, ви можете одягти щільні резинові рукавички. Також нам потрібно одразу підготувати холодну воду, у яку ми будемо занурювати майбутню моцареллу, аби та тримала свою форму. Беремо шматочок майбутньої моцарели та ретельно здавлюємо з нього сироватку. Кладемо майбутню моцареллу на ополоник або шумівку та опускаємо в гарячу сироватку. Тримати потрібно буквально кілька секунд. Наша моцарелла стає дуже м'якою та її легко формувати. Кожен шматочок ми занурюємо по 7-8 разів. Розтягуємо та формуємо нашу майбутню моцареллу так, як це показано на відео. Після того, як ми сформували моцареллу, нам обов'язково потрібно занурити її у холодну воду. Вона дуже швидко охолоне та буде тримати форму. Отож, з 3 літрів молока у нас вийшло 320 грам домашньої моцарелли. Зберігати таку моцареллу можна у холодильнику, у контейнері з холодною водою до 5 діб. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!